Середа, 1 травня. Теми дня в етері ТВА. У студії для вас працює Діана Добинда. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки. Про найголовніші події цього дня вже готові розповісти мої колеги. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 798-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог далі використовує тактику терору у веденні війни. Так, у ніч проти 1 травня ворог вкотре атакував Одесу балістичними ракетами. Загинуло троє осіб, ще троє поранені. Також сьогодні вранці російські війська завдали ударів кабами по автомобілю та приватному будинку на Харківщині. Є загиблі.
Протягом минулої доби відбулось 122 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 61 авіаційний удар. Здійснив 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у своїх соцмережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковині попрощалися із відважними героями, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Головного сержанта Лізуна Віталія та сержанта Іосифовича Руслана, воїнів військової частини А-4056, в останній шлях провели у Чернівцях на Алеї Слави. Солдату Карчі Володимиру, воїну військової частини А-3715, останню шану віддали у селі Рідківці Чернівецького району. Старшого солдата Годнюка Віталія, воїна військової частини А-7401, в останню дорогу провели у селі Атаки Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Після гучного скандалу у Чернівецькій гімназії №5 «Інтеграл» відбулися кадрові зміни. Сьогодні представили нову директорку гімназії.
Чи вичерпалася з призначенням конфліктна ситуація, розповімо далі у сюжеті. Гучний скандал стався ще на початку березня. Тоді понад 100 батьків учнів гімназії номер 5 «Інтеграл» у Чернівцях вимагали звільнити директорку через дії поліцейської, яка, ймовірно, під час виховної бесіди булила дітей. Власне, поліцейська, яка, ймовірно, принижувала гімназистів, більше не працюватиме з дітьми. За результатами службового розслідування їй призначили дисциплінарне стягнення. Попередили про неповну відповідність службі. Директорці гімназії Вірі Сопетик оголосили догану за те, що допустила приниження дітей під час виховної бесіди. Цю догану вона оскаржувала у суді. Проте 29 квітня директорка написала заяву на звільнення за власним бажанням. Сьогодні журналістам повідомили, що в гімназію «Інтеграл» призначили нову керівницю – Ірину Антонюк.
І я тут ще дуже втішна, що є керівник.
Начальниця управління освіти каже, що новопризначена має значний досвід, а відтак на неї можна покластись.
Вона була заступником директора в ліцеї номер 14, а також вона є випускницею школи майбутнього директора. Тому, коли виникло питання, а кого ж призначити директором, швидко призначити директором. Чому швидко? Тому що у нас на носі завершення навчального року, у нас на носі подача документів до закладів вищої освіти, а також до ліцеїв, оскільки школа має тільки 9 класів. І ми розуміли, що потрібно призначити швидко директора. Так, раніше вже спілкувалися з Іриною Ігорівною, вона погодилася підтримати заклад і налагодити, що основне, налагодити комунікацію між педагогічним колективом і між батьками. Від міської ради він буде готувати відповідні кошториси з батьками.
Під час розмови з журналістами пані Ірина поділилася своїм професійним досвідом та планами на розвиток щодо цього освітнього закладу.
Я працювала до цього 8 років в педагогічному коледжі. Згодом з 2020 року працювала в ЗОШ номер 14, тепер ліцей номер 14. Останні 2 роки на посаді заступника директора. Мені щиро приємно, що саме мене обрали на цю відповідальну посаду.
Що я не говорила, що ми б хотіли швидко призначити, я говорила, що
Також пані Ірина поділилась тим, з чого планує почати свою роботу в гімназії.
Думаю, що перш за все потрібно налагодити співпрацю і комунікацію із батьками для того, щоб втримати контингент учнів, познайомитися із дітками. Першочергово це замовлення документів про освіту, набір в перші класи. Ну і, звісно, дуже приємно зараз перед цією Подією йшли діти, які посміхалися, і насправді це найприємніше, що може бути. Я впевнена, що батьки підтримають, і спільно з педагогами, і з батьками ми знайдемо порозуміння, будемо рухатись і досягати результатів.
Ірина Антонюк підкреслила, що в ситуації, що склалася, слід якнайшвидше налагодити зв'язок з батьківським комітетом навчального закладу, адже це становить ключову роль у спільній успішній співпраці.
Я би хотіла зустрітися з батьками всіх класів. Напевно, першочергово це поговорити з головами батьківських спільнот. І згодом, я думаю, що попрошу класних керівників організувати батьківські збори, на яких би я була присутня, мала можливість поспілкуватися з батьками усіх класів.
Батьки учнів гімназії висловили сподівання, що з цим призначенням відновиться нормальний навчальний процес, без психологічного тиску, який останніми місяцями був довкола закладу.
Перш за все, дуже раді даній події. Надіємося на налагодження освітнього процесу, на те, що ця школа заграє новими фарбами. Ми, батьки, будемо допомагати в усьому. Ми хочемо, щоб була комунікація, щоб проводились батьківські збори, щоб нас чули, щоб ми чули. Надії тільки на краще, тільки на добро, тільки на любов. Наші діти заслуговують на хороше майбутнє і на, діти взагалі це майбутнє наше. Тому зробимо все для того, щоб було все чудово.
Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА. Побачити зсередини, як функціонує місто, та подати нові ідеї для подальшого розвитку. Завершилась четверта хвиля стажування молоді у Чернівецькій міській раді. Детальніше про те, які враження та які результати отримали студенти, розповідаємо далі.
Близько 200 учасників за 4 хвилі. Вкотре Чернівецька міська рада відчиняє двері для молоді, яка прагне дізнатись більше про те, як працюють різні структурні підрозділи, а також внести свої пропозиції щодо покращення управління містом. Цього разу у стажуванні взяли участь 46 студентів. Так, Мирослав Немитий мав можливість попрацювати у департаменті соціально-економічного розвитку та стратегічного планування.
Близько 50 стажерів. Наприклад, варіювалося, що могло бути два стажера. В департаменті ми стажувалися рівно 10, це, напевно, десь
У результаті роботи стажери підготували груповий та власний проєкти. Перший стосувався міст побратимів Чернівців.
побратими, типу, ми розробляли проєкт про те, що як ми можемо в нашому місті створити певне місце, ну, там пам'ятник або, типу, певний мурал для того, щоб вшанувати пам'ять про наших міст побратимів, бо у нас, як я повторюся, 15, тому те, що про них, типу, Всі люди бачили, що типу вони у нас є. І другий проєкт – це інвестиційний проєкт, націлений на створення інтегрованого молодіжного центру, який буде поєднувати в собі не тільки молодіжний центр, а ще й готель і кафе, який буде розміщений в зоні железнодорожного вокзалу, так як там не дуже достатньо, так мовити, інфраструктура для того, щоб десь поселитися або поїсти.
Анастасія Антонюк проходила стажування в управлінні охорони здоров'я. У процесі ближче ознайомилася з роботою у медичних установах міста, а по завершенні подала власний проєкт.
Був проєкт, це оптимізація заробітної плати медичної сестри, так як я медична сестра. Я придумала програму, схему, як це можна розробити так, щоб було якісне оцінювання. З Наталією Іванівною порадилися, і вона мені дала декілька порад, як покращити цю систему. І надіюся, що в майбутньому вона може зайняти якесь місце в житті.
Дар'я Лисенко стажувалася в управлінні освіти і як результат провела власний захід «Будуємо Україну разом».
Це якби розповідь молоді, особливо школярам, як вони можуть долучитися до волонтерських організацій, як вони можуть допомогти відбудові України.
У інформаційному відділі Департаменту соціальної політики проходила стажування Вікторія Шестовус. По завершенні також підготувала проєкт.
Протягом вже стажування самого і безпосередньо проектного періоду я готувала проект на тему того, щоб створити медіаплатформу, яка би була зацікавлена, яка зацікавила би як і активну осередок молоді, так і той осередок молоді, який не зовсім зацікавлений у позастудентській діяльності.
Очільники структурних підрозділів своєю чергою кажуть, стажування молоді – це не лише чудова можливість для студентів спробувати свої сили, але й нове дихання для органів місцевого самоврядування.
З кожною хвилею стажування я бачу, що зацікавленість нашої молоді в місті стає все більшою. Все більше до нас саме в управління охорони здоров'я приходить молоді активної, класної, яка приносить нам нові ідеї, нові цікаві проекти, які в майбутньому будуть реалізовані в медичній сфері. Адже я вважаю, що саме молодь повинна будувати місто, в якому вони будуть працювати і жити.
Дівчатка, наші стажерки, вони захищали свої проєкти і навіть розробили такий молодіжний сайт, де вони хочуть спілкуватися, де записувати різні програми для того, щоб було цікаво заохочувати молодь. Тому що багато молоді ще за рахунок того, що в нас ковід, війна, все-таки вони не спілкуються, не комунікують. І наша основна задача їх витягнути і надати можливість побільше спілкуватися, реалізовувати себе.
Тетяна Дубіцька, Габриела Глігор, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Намагався переправити групу чоловіків за кордон. На Буковині викрили 32-річного жителя села Браїлівка Дністровського району, який організовував схему незаконного виїзду осіб до Молдови. За кожну зроблену послугу чоловік отримав від 6 тисяч доларів США до 10 тисяч євро. Правоохоронці затримали буковинця та повідомили про підозру. Наразі триває слідство. До 9 років обмеження волі. Засуджено буковинця за торгівлю амфетаміном. Так, 68-річний житель Чернівців налагодив незаконну схему одержання прибутку від обігу психотропних речовин. Правоохоронці задокументували факти гуртового збуту амфетаміну загальною масою близько пів кілограма. Свою вину обвинувачений не визнав, однак прокурор надав достатньо доказів його причетності до злочину. До набрання вироку законної сили чоловік перебуватиме під вартою. На Буковині вогнеборці ліквідували 4 пожежі. Так, 30 квітня в селі Рокитне внаслідок короткого замкнення електромережі загорівся житловий будинок. Також сьогодні, 1 травня, вночі в Чернівцях сталося займання в житловій будівлі. На той момент в будинку перебували власники. Прибувши на місце, вогнеборці вивели в безпечне місце 4 осіб, які знаходились всередині. Внаслідок пожежі травмувався один чоловік. Рятувальники ліквідували займання на площі 250 квадратних метрів та не допустили перекидання вогню на будинки, які знаходилися поруч. Причина загорання встановлюється. Цього ж дня в місті Кіцмань виникла пожежа в нефункціонуючій будівлі пилорами. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Причина та наслідки займання встановлюються. Шляхи розвитку індустрії гостинності західного регіону України обговорювали під час спеціалізованого круглого столу, організованого Чернівецьким торговельно-економічним інститутом. Деталі у наступному сюжеті.
Обмін успішним досвідом організації та розвитку перспективних туристичних місць не тільки Буковини, а й інших регіонів держави. Експерти з різних куточків України спільно із науковцями Чернівецького торговельно-економічного інституту обговорили найактуальніші питання щодо пошуку шляхів повоєнного відновлення українського туризму та готельно-ресторанного бізнесу.
Ми готуємось до поствоєнного періоду, до приїзду всіх країн світу, тому що всі захочуть подивитися, хто ж такі українці, зрозуміти, як ми змогли встояти. І для цього нам потрібно бути готовими, тому що на сьогоднішній момент готельно-ресторанна сфера і взагалі сфера туризму дуже в тяжкому стані.
Сфера туризму зараз вимушено переживає переломний момент. Це у першу чергу пов'язано з масовим виїздом людей через повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Як тільки ми зможемо забезпечити гідну кількість робочих місць, тому що дуже багато, самі розумієте, чого закрилось в карантинний час і не відкрилось, коли почалось повномасштабне вторгнення, коли ми зрозуміємо, що у нас повністю відкриті кордони, ми працюємо, щоб розуміти, як їх швидко повернути додому.
За словами організаторів, розуміння проблем готельно-ресторанного і туристичного бізнесу нині має бути на порядку денному, адже ця індустрія – потужний інструмент популяризації нашої культури, різноманітних природних ресурсів, а також це і фактор підняття економіки України уже сьогодні.
Сьогодні відбувається безпосередня війна з Росією, і є так звана, крім такої війни безпосередньої фізичної, є і економічна війна. І дуже важливо в цій економічній війні, економіці нашої багатої держави вистояти і фінансувати Збройні Сили України на заробітну плату нашим воїнам, крім того, на будівництво нових військово-промислових підприємств і виграти і отримати перемогу.
Наразі у час повномасштабної агресії Росії та постійних обстрілів території нашої держави ворогом, Україна залишається місцем небезпеки для зовнішнього світу та закордонного туриста. І саме тому, як зазначає пані Дар'я, нині варто налаштовувати як внутрішні туристичні зв'язки, так і зовнішні.
Призовного віку. І це дівчата, тому що ні моральний, ні ментальний. Для туриста немає кордонів, якщо він в'їжджає саме в державу. Він не розуміє, коли він їде на Буковель, що він проїжджає Яремчу, Делятин, Микулиничі і певну кількість сіл. Все це для нього Буковель рідше. Тому нам важливо в рамках колосального або відсутності, або дуже маленького бюджету у муніципалітеті, або у сільських громад, у обласних адміністрацій, у держави в цілому, створити маркетингові продукти, які ми зможемо продавати на закордон, промотувати, розповідати про них, але в об'єднаному форматі.
Надалі у планах продовжувати розширювати території співпраці та поліпшувати уже налагоджені туристичні зв'язки.
Нам цікава співпраця з Львівщиною, як зі Львовом, а не з областю. Чернівці і Львів – це міста сіті-брейк-тури, в яких на 2-3 дні цікаво приїхати. У нас дуже гарне сполучення залізничне, і таким чином ми можемо і працюємо над тим, щоб створити крос-промоцію по двом містам-сателітам, які будуть їздити потяг. У нас же електричка, то вони їдуть сіті-брейк-тур, львів'яни їдуть до нас, ми їдемо до них. Таким чином промотуємо швидку логістику.
Анна Харабара, Іван Мітрік та Теми Дня ТВА.
На цьому ми ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних новин шукайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся, бажаю гарного та спокійного вечора. На все добре.